Кластер номер один, де ми вводимо текстову інформацію, в якому місці ми будемо записувати ті тексти, які нас цікавлять. Записувати тексти, які нас цікавлять, в комп'ютері можна в різні місця. У нас для цього є не одне місце, а декілька різних місць, в які ми можемо записати інформацію. Одне із найпростіших місць, от дивіться, меню відкриваю Windows. Отут у нас є Windows Accessories або Windows свойства, спеціальні службові програми, пробачте, Windows службові програми, і тут є Notepad. Є тут також і WordPad. Notepad, от тут WordPad, Notepad більш простий редактор, WordPad більш, ну, трошечки, трошечки кращий редактор, ніж Notepad. Notepad – це блокнот. От те, що зараз відкрито перед вами. Тут ми можемо тільки записати текст. От я натискаю українську клавіатуру на комп'ютері, не в Notepad, а на комп'ютері. Внизу зазвичай вона встановлюється. І я отут пишу «Привіт, це перші класи». Тут інформацію ви не зможете записати красиво. Ну, трошечки ви можете тут змінити. Отут є формат і є шрифт. Ви можете вибрати інший шрифт і можете вибрати тут якийсь там, ну, наворочений, накручений, трошечки жирний, там нахилений, от такий. Все. Більше ви нічого тут не зможете зробити, не зможете вставити малюнок, не зможете зробити таблицю. Чим хороший Notepad, чому блокнотом ми користуємося? Іноді складну структуру із іншого якогось редактора я хочу перенести не таблицею, а списком. Таблиця некрасива або так якась наворочена таблиця з якимись странними шрифтами, з картинками, з символами. Тут можуть бути там значки, на які можна натискати. Мені це все не потрібно, мені потрібен тільки шрифт. Якщо я почну таку таблицю вставляти в редактор Word, там, де зазвичай ми вставляємо інформацію, у мене всі ці значки скопіюються в редактор Word і будуть мені заважати, мені доведеться триста разів на кнопочки там тикати, їх видаляти. А так я скопіювала контрол-С, вставила контрол-В, все, у мене шрифт.
Звичайний текст, без всяких значків, без таблиці, без картинок, без нічого. Я все це удалила, видалила тільки копіюванням з одного редактора в блокнот. Далі я копіюю в блокноті і вставляю в текстовий редактор. От у мене вставилась просто шрифт, більше нічого. Якщо я почну вставляти з таблиці, у мене буде таблиця. А, а тут у мене тільки шрифт. Таким чином, якщо вам треба якийсь наворочений сайт та текст, вам не потрібна та структура, яка там написана, вам треба тільки текст. Ви там його скопіювали, якщо це сайт дозволяє, вставили в блокнот, а після з блокнота перекинули в редактор Word, і тоді у вас цей текст буде такого шрифта, який у вас встановлений на даний момент в вашому редакторі Word. Оце те, що ми можемо перекидати з одного редактора на інший. Тепер редактор Word, він знаходиться в офісних програмах. Це меню, знову ж таки, Windows. Тут у мене є Microsoft Office, у мене є Microsoft Office шістсот, триста шістдесят п'ять, я його не використовую, тому що я не бачу сенсу в тому, щоб його використовувати, він мені нічого не дає. Я беру звичайний офіс, отут у мене є всі програми, у мене ліцензійний дві тисячі сьомий офіс, і незважаючи на те, що пройшло вже багато років дві тисячі сьомого року, мене це влаштовує, там є все для того, щоб нормально працювати. Я можу вставляти там таблиці, я можу вставляти звичайний текст, я можу вставляти картинки, і я можу трансформувати, отут, зберегти як пі ді еф-файл. І у мене мій вордовський документ одразу збережеться пі ді еф-файлом. Тобто, коли я написала якусь методичку, зберегла її в пі ді еф-файлі і роздала її студентам для того, щоб вони її читали, а не правили там щось, виправляли, видаляли і так далі. А вже в пі ді еф-файлі вони, вони нічого виправити не зможуть. Вони будуть читати те, що я їм прислала. І воно у них не зламається. Тобто редактор Word. І третій варіант введення інформації. У мене є, як у всіх порядних людей, у мене є Google аккаунт, Google Диск. От я відкрила свій Google Диск, там є безліч всяких документів. І от я там зробила собі документ, текстовий документ. Як я його зробила? На Google Диску є отут плюсик «Створити Google документ».
Він навіть не називається текстовий документ, тому що в ньому можна теж робити, як і в Word, можна робити все, що завгодно, малювати, робити таблиці, робити. І, ну, в принципі, в Word при бажанні можна і програмувати, якщо у вас є такі, така потреба і такі можливості. Тобто ви знаєте візуальну мову програмування Basic, заходите в макроси і програмуйте там скільки хочете, і ваш Word перетвориться на тести, на інтерактивну якусь програму, на якусь складну систему. Ну, це, в принципі, не потрібно, тому що для того, щоб зробити тести, є спеціалізовані програми. І я вважаю, що використовувати треба завжди спеціалізовані програми. Чому Google документ кращий за редактор Word і за, ну, блокнот, він взагалі службова програма, тобто він, я вам показала, як його можна використовувати. Редактор Word, якщо ви не зберегли свою інформацію, а ви знаєте, що бувають раптові відключення електрики, вся інформація, яка у вас не зберіглась періодично, от у мене вона не збережена, вона у нас пропаде назавжди. Редактор, текстовий документ в Google аккаунті <clears throat> самостійно зберігає вашу інформацію на хмарі. І ваша інформація нікуди не дінеться, все, що ви писали. Ну, може, останні два-три слова вони не збережуться, тому що він достатньо багато зберігає. Крім того, збереження в Google аккаунті надійніше, ніж збереження на вашому комп'ютері. Вашим комп'ютером опікуєтесь ви, а ви не фахівець в комп'ютерних технологіях, а Google аккаунтом опікуються поважні люди з великою зарплатою, які працівники є, є працівниками або робітниками, програмістами компанії Google. Тому краще писати в Google, ніж в звичайному документі. Google документ легко передавати один одному, і е, можна навіть робити його спільним для спільного використання. Ну, а для того, щоб узнати, як можна вводити інформацію, особливості введення інформації, дивіться кластер номер два.